На годиннику 12 та на одній з центральних вулиць міста порожньо. Містом іноді передвигаються люди та по дорогах їздять автівки. Від сьогодні в Херсоні та на деокупованій частині Херсонської області діють додаткові заходи безпеки.
Міська та обласна влада про ці заходи попереджала заздалегідь. Відтак перебування на вулиці у наступні кілька днів радять обмежити, а по можливості лишатись вдома або у безпечних місцях. Для цього на дистанційну роботу перевели комунальні установи та підприємства.
Це підприємства та установи комунальної форми власності за виключенням об'єктів критичної інфраструктури переходять на дистанційну форму роботи. Також буде обмежена видача гуманітарної допомоги, грошових виплат в відділеннях Укрпошти. Це також стосується ж саме і Червоного Хреста.
Перший заступник начальниці міської військової адміністрації Сергій Орєхов каже, перемовини проводили із громадськими та благодійними організаціями, які в місті займаються роздачею їжі та допомоги. У ці 3 дні обмежити або переформатувати роботу варто і їм.
Ми поспілкувалися з громадськими організаціями, які надають гуманітарну допомогу, поспілкувалися з Central Kitchen, виключно в питаннях обмеження черг, обмеження надання гуманітарної допомоги, яка за собою тягне скупчення людей, щоб це було не в одному місці, не дуже багато людей. Обмеження введені виключно посилаючись на те, що останнім часом дуже збільшилась кількість обстрілів, і ми маємо вже загиблих, поранених, постраждалих внаслідок того, що на відкритій місцевості збирається певна кількість людей.
Додаткові заходи безпеки – необхідність, адже саме у ці сакральні для росіян дати – День захисника та річницю повномасштабного вторгнення – очікують можливе посилення обстрілів. Проте влаштувати їх російські військові можуть і 25 лютого, розповіла у коментарі Суспільному речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
З урахуванням того, що попередні прогнози стосувалися саме цих двох днів, 23-го, 24-го, не виключено, що ворог, тероризуючи психологічним напруженням, не застосує зброю в ті два дні, які ми очікуємо, а навпаки обстріляє потужно якраз 25-го. Це якраз та ситуація, коли ми говоримо, що розслаблятися не можна.
Саме тому посилені заходи безпеки діятимуть 3 дні, включаючи 25 лютого. У цей час посилити мають і патрулювання вулиць. Херсонців та жителів правобережжя, особливо прибережних районів, закликають по можливості обмежити пересування. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.